Ну, я як господарник і на нашу всій будівлі, яка в нас на балансі, я звертав зауваження до якості робіт, пропозиції їм вводив. Була пропозиція над вежею Чорторийських зробити оглядовий майданчик, там теж такий він кращий, ніж як на вежі в замку, панорами і інших. От візьміть, порівняйте територію кром замку, яка бруківка вкладена, і як вкладена бруківка на благоустрої території коледжу. Ну, якраз це за рахунок грантових цих коштів. Ви можете зробити висновок. Я пропонував, щоб укріпити ці старі стіни, сітку поставити, вони відмовилися. Вже зараз ще не зданий об'єкт і вже починає облітати. Значить, це викликало їх обурення, що я вмішуюся в їхню діяльність. Але епопея настала після того, коли я поставив питання, щоб дозволили використовувати укриття. Нам відповіді письмові не надійшло.